Всім привіт-привіт! Доброго ранку. Ставимо традиційно плюсики, як мене чути видно. О, круто. І що? У нас сіро знову, не дуже пахне весною. Мабуть, від того у всіх і з'являються депресії, так? Сьогодні ми піднімемо трошки таку дійсно важливу тему, що робити, коли опускаються руки. Це стається зі всіма, незалежно від рівня, тому я думаю, що це буде досить актуально. Давайте почнемо з того, хто я, так? Мене звати ЮлияГрох, я менеджер компанії Jerelia. Підтвердила вже свій статус, дякуючи своїй команді і активній роботі їхній. Мама в декреті, моєму Мартину рік і місяць, вже скоро два буде. Працювала в контакт-центрі оператором, менеджером проєктів. Я вмію спілкуватися з людьми, принаймні думаю, що так. Веду вебінари, знімаю відео, щодня вчусь, намагаюся розвиватись. Звучить все прикольно позитивно, так? Але в мене також опустились руки. Це було буквально останніх кілька тижнів. Дивно звучить, але це реальність. Періодично це стається зі всіма. Я намагаюся виглядати якось завжди позитивно, з посмішкою і так далі, але так, є також якісь свої проблеми, вони є у всіх. Хтось розчаровується і ховається від цього, кидає все так, з чим займалися, чим починають. А я вирішила поділитися з вами. От, я не боюсь про це говорити відкрито, тобто будь-який лідер на будь-якому рівні завжди має якийсь упадок сил, духу і основне себе з цього всього підняти. Я хочу провести цей веб трішки в форматі своєрідного діалогу, тому не лінуйтесь часом відповідати мені в чаті. І почнемо з того. Скажіть мені, в кого з вас бувають моменти, коли опускаються руки? Поставте одинички, будь ласка, в чат. О, навіть не одна одиничка. Чудово. Тобто ви мене всі прекрасно розумієте, я не буду говорити якусь фантастику. Так, це все буває зі всіма. Багато людей мені говорять, що цей рік поганий, якийсь нещасливий, так? Хтось каже, минулий був високосний, так, але щось воно перекинулося все на цей. У мене десь така ж ситуація. Попри всілякі проблеми в родині, я трималась досить довго. Але кілька тижнів тому в мене дідусь зламав ногу, лікарня, операція, лежача людина в хаті.
Потім проблеми в чоловіка в родині, котрі впливають також і на нас. Кіт мій кожних 2 тижні опиняється в ветеринарці з запаленням, йому вічно щось там роблять дренаж, переживаємо. Мій Мартин почав ходити <laughs> по хаті, всюди пхатись, відкриває газ на кухні, все перевертає. Кілька лідерів пішло з моєї структури. Буває. <laughs> Хтось не має часу, в когось сімейні проблеми. Але ні, я не нию. Я розказую, що в мене також не все гладко, так? Тобто в мене немає там вільного часу, щоб я сіла там собі на 2-3 години закрилася від всього, так? І там порекрутувала, чи там написала якийсь пост і так далі. Це все відбувається у мене в такому в нон-стоп режимі. Так от, всі ці події так добряче дали мені по голові. Я зрозуміла, що нічого в мене не виходить. Я не маю часу і бажання комусь дзвонити. Вибачте мене, мої лідери. <laughs> Коли лідери просять від мене мотивації, я просто не знаходжу слів. Я не знаю, що сказати, так? Що мотивувати людину. Так продовжувалося кілька тижнів. Мабуть, якийсь переломний момент, це було десь, можливо, тиждень тому, з'явилося трішки сонечко. Я ніколи не знала, що погода на мене так впливає, але виявляється, що це додає. Я точно взяла за голову тарганів по норах, розібралася з ситуацією і внормувала знову свій режим, графік, і можу з вами поділитися якимись висновками. Отож, на основі всіх цих дій мотивація в тобі, мені, в кожному з вас. Поки сама себе не змотивуєш, абсолютно ніхто тебе не змотивує. Незалежно, який в тебе там наставник супергуру, так? Яка підтримка навколо. Все отут. Тобто, поки ти не продумаєш, дійсно, для чого ти це робиш, якусь свою ціль, мету, поки ти внормуєш свої думки, абсолютно нічого не буде. Ти будеш ходити, нити, все погано, я нещасна, всі від мене щось хочуть, от у когось виходить так, бо вони їм там повезло, чи генетика, чи, не знаю, зірки зійшлись, а от я от невдаха, так? Так і буде, поки ти себе дійсно сама не змотивуєш.
Сядьте і подумайте, чому ви тут? З якою ціллю ми зареєструвалися? Кожен з вас. Користуватися якісною продукцією зі знижкою? Окей, користуйся, рекомендуй, захоплюйся цією продукцією і заробляй на своїх рекомендаціях. Це все реально. Якщо ми прийшли будувати бізнес, заробляти, значить вперед. Ми працюємо, питаємо, цікавимося. Якщо дійсно потрібно покращити свій фінансовий стан, не зупиняйся при перших невдачах. Так, Альона, розвиватися в декреті, користуватися якісним продуктом. В мене, наприклад, я також, як спочатку починала працювати, у нас вже завжди на вебінарах говорять, так? Там, стати директором, вийти на сцену, заробляти від 15 тисяч і більше, фотосесії, мені каталоги, так, поїздки. З однієї сторони, так, це круто. Але в кожного з нас є якась своя конкретна ціль, так? Особисто я, зараз я живу у Франківську, оскільки в декреті ми переїхали сюди, трішки фінансово легше, плюс допомагають моя бабця, мама десь. Але моє місто, <laughs> все ж таки, я закохана в Львів. Я хочу туди повернутися, і в нас є мрія купити там квартиру, чи первинний, чи вторинний ринок, це таке. Ми збираємо гроші. Оце моя ціль. Я хочу, щоб моя дитина так не прокидалася у Львові, гуляла. І я живу цією ціллю, я розумію, що заради цього я це все роблю. Не живіть чужими мріями. Тобто поставте собі дійсно якусь конкретну ціль, запишіть її, намалюйте, поставте собі перед очима. В мене, наприклад, <laughs> в книжковій шафі в мене є планування квартири, яку ми собі роздрукували, так, я не знаю, чи це буде саме ця квартира, можливо, в якомусь іншому будинку, але я її бачу кожен день. І навіть попри якісь ці от мої депресії, упадки, так, я знаю, заради чого я встаю. От. Наталочка, моя мрія вже будується. Круто. Моя вже одна збудувалася, але там не вийшло. <laughs> Якщо, напевно, буде будуватися ще одна. Тому на рахунок змотивуйте мене вже і зараз, так, це штука надії. Я також пробувала читати якісь статті, дивитися мотивуючі відео, воно піднімає твій дух, так, ти якось збираєшся трішки докупи, але поки ти не змотивуєш сама себе, так, не поставиш якісь конкретні цілі, абсолютно нічого не буде.
Будьте реалістами. <laughs> От. Більшість речей ніколи не виходить з першого разу. Я цього також раніше не розуміла, все приходить дійсно якось з досвідом. Діти вчаться ходити, вчаться плавати, кататись на велосипеді. Я вчилась кататись на сноуборді майже цілий сезон з вивихами і падіннями, але я навчилась. Хтось вчиться грати на музичних інструментах. Ми поступаємо в інститут і кілька років вчимося, щоб освоїти обрану професію. В мережевому все набагато динамічніше, але тут також потрібно вчитися. Чому? Дуже багато людей думає, що от я прийшов, так, я зараз поскладаю якісь пропозиції роботи, і в мене все вийде, у мене буде суперкласний бізнес, гроші будуть сипатися. Думаю, що в кожного структурі є такі новачки, котрі реєструються, а в той же день або на наступний починають скидати пропозиції роботи, долучати друзів. Минає кілька днів і звучить фраза «Це не моє, ніхто нічого не хоче замовляти», або там ніхто не реагує і так далі. Це в кращому випадку. В гіршому випадку така людина просто кидає вас в чорний список, видаляється з друзів, ну і всі наступні дії. Хтось з таких людей, котрі падуть, в яких так опускаються руки от на цих перші дні, так, встає і рухається далі. Але для багатьох, для більшості, мені здається, навіть відсотків 80, ні, ну, яка статистика в мережевому. Ці перші камінці, перші невдачі стають дійсно перепоною величезною. Вони навіть не встигли впасти, але вже відмовилися від цієї ідеї здійснювати свій бізнес, створювати. Ось це є неприйняття реальності. Тобто спробувала раз, не вдалося, так? Опустились руки, іду далі шукати варіанти. Може, десь легше, краще, простіше. Але насправді можливості тут і зараз. Я часто люблю своїм дівчатам повторювати, <laughs> і взагалі десь колись почула цю фразу, що тільки діти євреї вчаться на чужих помилках. Так? В мережевому завжди будуть помилки. Ми на них вчимося. Поки ви не зробите свою помилку якусь, ви цього не усвідомите, не зрозумієте, тому що зі сторони це зовсім інакше виглядає. От. Поїхали далі.
Це більшість новачків так говорить, це не моє. Так, звичайно. Ми всі чули ці фрази. Я теж можу сказати, що не моє. <laughs> Тому що так, і мені не відповідають, немає реєстрації. Хтось реєструється, не входить на перший дзвінок. Це нормально. Статистика страшна штука. Так от, ти сильна, сильніша, ніж думаєш. Однієї маленької невдачі недостатньо, щоб зупинити тебе на шляху до успіху. Хіба ти не хочеш того успіху? Ти хочеш сидіти, не знаю, в декреті, так? Памперси, кухня, памперси, кухня, погуляли на майданчику, поговорили про какашки, знову памперси, кухня. Можливо, ти хочеш після декрету повернутися в офіс, так, чи в магазин, на базар, не знаю, хто де працює. Особисто я абсолютно категорично не хочу повертатись в офіс. Я відпрацювала 6 років на останньому місці роботи, до того 3 роки. Ця корпоративна етика, дрес-коди, якісь нові проекти, запуски, нові люди. Це все класно. Але з часом ти дійсно розумієш, що ти просто продаєш свій час, що хтось на тобі заробляє. А тут реальна можливість заробити, <laughs> так, не бути залежним від когось, влаштовувати свій робочий графік, робочий час. Є ще одна така штука, буквально вчора готувала вебінар, прочитала, що щоб злетіти, так, попасти в космос, ракета витрачає левову частку своєї енергії і пального на старті, тобто при відриві від Землі. І тільки потім попадає на орбіту і летить вже по інерції. Так само і в бізнесі. Це дуже важливо усвідомити. Мені чогось ця фраза дійсно так запам'яталася, раніше якось не фокусувалась на тому. А дійсно старт, тобто цей перший рік, так, будуть опускатись руки, звичайно, не раз, не два, може й 10, і 100 разів. Основне зрозуміти, для чого ти це робиш, піднятися і працювати далі. Наступний момент, чи хтось досягнув цілі в цьому, чи хтось досягнув якогось успіху. Якщо хтось зміг, зможеш і ти. Щоб побачити веселку, треба пережити дощ. Як гарно. Опускаються руки через невдачі, так? Невдачі стаються через, власне, наші помилки. Але помилки – це круто, на них треба вчитись. Тобто, якщо є помилка, значить треба використовувати це по максимуму. Це досвід, негативний, але досвід.
Не реагують на перше смс? Спробуй інакше сформулювати, спробуй написати від себе вільно, так? Немає результату ВКонтакті, пробуй в Фейсбуку, пробуй в Інстаграм. Не хочуть реєструватись, оформи свою сторінку, покажи, що те, чим ти займаєшся, приносить тобі задоволення. Захоплюй. Захоплюй собою, своїм лайфстайлом, цим стилем, так? Не впевнена в телефонних дзвінках, проговори з наставником скрипт. Немає ідей і опускаються руки, іди прогуляйся. Просто. Повертаємося до тексту, власне, чи хтось досягнув цілі, так? Бо я вже тут плутаюся. А в мене колись саме з цієї мотивації і почалася активна моя робота. Коли в мене перший раз опустились руки, десь через 2 тижні початку після реєстрації, я подивилась на сторінки і скріни зарплат інших лідерів. Погортала фото, усвідомила, що це звичайні жінки, мами в декреті, мають свої проблеми, емоції, вподобання, там, улюблену музику, готують, розважаються, спілкуються з кимось. І вони можуть працювати онлайн, заробляти, шикарно виглядати, розвиватися. <laughs> Чому я не зможу? Я гірша? В чому питання? Не знаю, як для кого, але для мене здорова конкуренція – це мега мотивація просто. Ти в правильному місці в правильний час. Якщо ви відкрили повідомлення від вашого потенційного наставника або теперішнього, так? Колись, чи, можливо, хтось є з новачків. Якщо ви прочитали це і у вас закрутився діалог, якщо ви зареєструвалися в компанію Jerelia, все зробили правильно. Це доля. Так, звичайно, є люди, які відсіюються, але якщо ви вже тут, це дійсно крута можливість. Це початок розвитку компанії. Тут можна дійсно вийти на класний рівень і заробляти. Тому не сприймайте це як просто спробу, так? Добийте це до кінця, поставте собі ціль. От я стану директором і все. Ну, тобто робіть, що хочете зі мною, я хочу це. В нас зараз запускається програма до кінця літа закриваємо директора, летимо в Дубай. Так, я не дарма знайшла тут готель «Парус» <laughs> в Еміратах.
В чому проблема? Я хочу, значить я зроблю. Використовуйте можливості, котрі дає вам компанія. Зараз ті, хто довше працює, так знають, що у нас помінявся топ-менеджмент компанії, новий динамічніший підхід до бізнесу почався. У нас оновився шикарний каталог, у нас купа новинок, купа можливостей, запускаються мотиваційні програми, стимулюється це до розвитку. Візьми і зроби. <laughs> Так, фраза однієї політичної сили, але вона мені дуже подобається. Не шукайте виправдань. Я тут страшний мотиватор, так, я на початку говорила, що в мене самої опустились руки, що насправді, ну, оця картинка це не так, як буває щодня, так? Але я цілу ніч спала і снилась Дубай. Бачите, хтось вже візуалізує. Афірмації, дівчата, афірмації. Не треба шукати виправдань. І насолоджуйтесь своїм успіхом. Ви досягли якоїсь цілі, так, зробили товарообіг там 1600 гривень. В порівнянні, можливо, з іншими лідерами це мізер. Але ви отримали допуск до стартапу, так, нашого, де 3 дні по двогодинні вебінари абсолютно поміняють ваше враження про компанію, про бізнес, про ведення бізнесу, про свій подальший розвиток. Тіштесь цим. Ви зробили там, не дотягнули до 5, але зробили там, не знаю, 3,5 тисячі. Окей. Не треба там добивати особисті замовлення, <laughs> так, в останній момент. Тобто, навчіться на цьому. Якщо я зробила 3500, я собі проаналізувала, так, чому я не добила до 5 тисяч. І я в наступному каталозі вже буду працювати якось динамічніше, зовсім інакше працювати зі своєю командою, активніше. Поставте собі дійсно свою цю мету і ціль. Вона повинна бути обов'язкова. Прописана на папері, а ще краще дійсно намальована, не знаю, на ватмані, в альбомі. Ваша мрія стане ціллю рухатися вперед. Вона не дозволить вам повернутися з цього шляху, коли буде здаватися, що вже зовсім геть опустились руки, що нічого не виходить, ніхто вас не мотивує, нічого не працює. Ви будете дивитися на свою ціль, і ви будете знову вставати, підніматися і йти далі. Незалежно від того, що навколо. Так, незалежно, які проблеми, що відбувається в державі там, і це дурня насправді.
Через це проходять всі. Тобто, хто йде впевнено вперед, не буває прямого і легкого шляху до успіху. Обов'язково будуть ями, якісь там ущілини, шишки, падіння. А впасти не соромно. Сьогодні, мабуть, я це ще собі в першу чергу довела, що не потрібно соромитись того, що у вас також опускаються руки. Говоріть про це, <laughs> говоріть з наставниками, говоріть зі своїми лідерами, поділіться. Мені здається, що за період роботи в Джерелії в мене з'явилось дуже багато класних коліжанок, з якими я можу просто подзвонити і поговорити, <laughs> з кимось поділитись. Це дуже рятує. Навіть якщо говорити не суто про роботу, так? Тому що у всіх є завжди свої якісь особисті переживання. Тому впасти не соромно, соромно залишатися лежати або відповзати і тікати кудись. Тому, отак, зібралася вас мотивувати, а в результаті за компанію себе змотивувала. Йду я, напевно, дзвонити своїм користувачам сьогодні. Так, коротенький вийшов у нас вебінар відносно. Чи є у вас ще якісь запитання? <laughs> Я про це завжди забуваю в кінці вебінару. Спитати, кого що турбує. Запитайте. Проблеми будуть завжди, але не треба дозволяти, щоб опустилися руки. Все вірно. Правильно. Так. Ще хтось щось пише? Я дитину здала на півгодини бабці, але чую, що вже вимагає уваги. То що, колеги, на тому закінчуємо, так? Не знаю, наскільки був корисний мій вебінар, поділилась з вами своїми переживаннями, невдачами. Йдемо далі. Що робити? Вертатись в офіс ніхто не хоче. Треба вірити в себе. Дякую вам, дякую, що дослухали. Вас так багато сьогодні. Все, добре, тоді на цій позитивній ноті закінчуємо. Всім успіхів, па-па-па-па. Гарного вам <laughs> каталогу <laughs> успішного, так? Щоб позакривали кожен з вас нові рівні. Вчіться і не падайте духом. Всім па-па-па-па. Бувайте!